Тематика: діагностика та лікування полінейропатій неясного генезу. Шановні колеги, хочу вам надати клінічний випадок, який неодноразово ми надавали на різних наших заходах. Це випадок, який був в нашій Київській обласній клінічній лікарні в неврологічному відділенні. І дуже мені приємно те, що цей дуже складний випадок з діагностики, він надав такі практичні сучасні рекомендації для багатьох лікарів, і сімейних лікарів, і неврологів, і ендокринологів, з того приводу, що завдяки диференційній діагностиці, неврологічному статусу і додаткових методів дослідження вчасно встановлений діагноз показав саме ефективне лікування хворого, який неодноразово лікувався в різних відділеннях, і, на жаль, в нього постійно було погіршення стану. Хочу вам показати завідувача відділенням Попова Олексія Васильовича, який займався саме особисто цим хворим, і який, в принципі, і допоміг сформулювати діагностично, вірно поставити діагноз, сформулювати діагноз. Тим паче, що у хворого вже до цього був такий дуже ретельно зібраний складний анамнез захворювання. І так, хворий К, 61 рік, пенсіонер. Хочу нагадати вам, що саме цей клінічний випадок я цитую тільки на ваше прохання, тому що дуже багато було запитань, чи можна його повторити. І так поступають хворий в неврологічне відділення з діагнозом, з поліклініки направленим, хронічна запальна демієлінізуюча полінейропатія під питанням. У хворого слабкість в нижніх кінцівках, відсутність ходи, зниження сили та зменшення рухів в правій верхній кінцівці, загальна слабкість, осиплість голосу, підвищення артеріального тиску. Лікуючий доктор Наталія Олександрівна Жгільова, на сьогодні вона вже є кандидатом медичних наук, доповідає на обході, що початок захворювання стався один рік тому. І причина була в тому, що у хворого Під час сну, да, було стискання правої руки, і близько 5 годин він пролежав на правій руці. Ну, зрозуміло, що ми всі зразу починаємо згадувати різні полінейропатії, які йдуть під час там алкогольної інтоксикації, ще будь-якої інтоксикації, да? Але завжди, коли до вас попадають такі хворі, я звертаю увагу кожного з лікарів на те, що синдром тривалого стиснення кінцівки – це не завжди є та причина механічна, яка може привести до незворотніх явищ, до інвалідізації хворого і або якогось погіршення стану. Тому завжди, звертаючи, звісно, увагу на анамнез захворювання, все ж таки акцентуйте ще увагу на додаткових методах дослідження, от як було у цього хворого. Тобто він був госпіталізований відділення 2 роки тому в відділення реанімації та інтенсивної терапії Житомирської обласної клінічної лікарні. Був встановлений діагноз синдром тривалого стиснення правої верхньої кінцівки, були проведені чисельні фасціотомії на правій руці. Через 3 місяці він був виписаний з незначним покращенням, однак боль в правій руці, поява незначної сили в правій руці дійсно з'явилась, болі зменшились, але він почав відмічати слабкість в правій нозі. І ще б тоді б звернути на це увагу, але ж ні. На першому етапі лікування, коли він знаходився в реанімаційному відділенні, в нього була гостра ниркова недостатність, двостороння госпітальна пневмонія, ателектаз правої легені, септичне ураження крові. Йому робили 10 сеансів гемодіалізу, переливання крові, антибіотикотерапія, гіпербарична оксигенація, антигіпертензивна терапія. Ну і через 2 тижні він також після цього був госпіталізований знову в відділення хірургії Житомирської обласної лікарні у зв'язку з тим, що було нагноєння рани правого передпліччя. В хірургії було встановлено діагноз гнійні рани правого передпліччя, згинально-розгинальні контрактури правої кисті, було проведено комплексне лікування, професійне лікування, тому що через місяць він був вже виписаний із загоєнням ран. Однак слабкість в правих кінцівках зберігалась.
Після цього, через 3 місяці, він консультується у інфекціоніста, тому що через 3 місяці в нього було пожовтіння шкірних покровів, пожовтіння склер, знебарвлення калу, потемніння сечі, був встановлений діагноз вірусний гепатит Б, лікувався він амбулаторно, симптоматика після лікування зникла, і через виражену прогресуючу слабкість вже в нижніх кінцівках хворий вже навіть перестав самостійно пересуватися. Через деякий період, декілька місяців, він був госпіталізований в інститут нейрохірургії, де було проведено оперативне втручання з приводу все ж таки слабкості в кінцівки, верхній кінцівки. А був встановлений діагноз, був проведений невроліз променевого серединного ліктьового нервів в нижній третині правого передпліччя, верхній третині передпліччя і встановлена нейроелектростимулююча система. За період цього перебування і лікування сила дійсно відновилася незначно, і рухи також незначно в правій руці відновилися. Він був консультований там неврологом, який встановив діагноз млявий парапарез вже і нижньої кінцівки, і все ж таки, враховуючи такий анамнез, алкогольну інтоксикацію, гепатит і таке інше, встановив, що це, ймовірно, токсикоалергічна природа, алергологічна. І через 2 місяці після цього лікування він знову поступає в неврологічне відділення. Встановлюється йому діагноз постконтузіонна за рахунок здавлення компресійна нейропатія правої руки з вираженим в'ялим парезом правих кінцівок. Йому проводилась медикаментозна терапія з приводу саме цього діагнозу, ЛФК, і був виписаний із стаціонару, але без покращення стану. І був направлений на додаткову консультацію в Київську обласну клінічну лікарню, де була планова госпіталізація в неврологічне відділення, і тут вже був встановлений діагноз хронічна запальна демієлінізуюча полінейропатія під питанням, яку ми повинні були підтвердити. Об'єктивно, загальний стан хворого середньої ступені важкості, нормостенічної тілобудови, наявні післяопераційні рубці, ну там, де плече передпліччя, Можу сказати, що об'єктивно не було ніяких таких симптомів, які б говорили про якусь хронічну інтоксикацію. Але головне би, я би звернула увагу на неврологічний статус, тому що це вже пройшов такий певний тривалий період, у свідомості, орієнтований, очні щілини D равно S, зіниці D равно S, рухи очних яблук в повному обсязі, нистагму немає, обличчя симетричне, язик по середній лінії, голос осіплий, ковтання не порушене. Для чого я надаю вам неврологічний статус? Знову ж таки, звертаю вашу увагу, що ми неодноразово викладували саме цього хворого, і на ваші прохання ми знову ж таки оновили ці дані і знову даємо вам цю інформацію. Да? Сухожилкові періостальні рефлекси з рук D менше або равно S знижені, колінні та ахілові рефлекси відсутні. Пасивні рухи обмежені в правому передпліччі і суглобі. Гіпотрофія м'язів тенора, гіпотенора, межистистих м'язів правої верхньої кінцівки, а також гомілкових та стегнових м'язів нижніх кінцівок. Ну, зрозуміло, що верхні кінцівки там зрозуміло, що не було рухливості, але ви бачите, вже задіяні і нижні кінцівки. І дуже влучно, що хворого направили на дообстеження в обласну лікарню. Коли оцінювали силу в кінцівках верхніх та нижніх, було значне зниження, асиметрія. Подивіться уважно, черевні рефлекси знижені, тонус у кінцівках знижений, ну, патологічних стопних знаків не виявлено. Тактильна, больова, температурна чутливість збережені. М'язово-суглобова чутливість не порушена, порушена вібраційна чутливість і значно як в верхніх кінцівках, так і в нижніх. Бачите, да? Хода та статика відсутні, тому що він не може ходити. Порушення функції тазових органів не відмічає. Йому починають робити загальні лабораторні обстеження, загальний аналіз крові. Ви бачите, немає ніяких проблем. ШОЕ в нормі. Загальний аналіз сечі на момент поступлення в відділення норма, біохімічний аналіз крові норма, загальний аналіз, йому була зроблена пункція, був зроблений загальний аналіз спінномозкової рідини, з ліквора був получений аналіз антитіл, було зроблено імунологічне обстеження, і що побачили?
Да? Тобто лімфоцити цитотоксичні підвищені, К-клітини, CD – це фрагмент апоптозу, підвищений, є циркулюючі імунні комплекси, майже підвищені в 2 рази. Є також сенсибілізація нейтрофілів до неспецифічних білків, ви бачите, в рази підвищена. Підвищений основний білок мієліну, підвищені неспецифічні енолази, да? Тобто ознаки якоїсь персистуючої хронічної вірусної інфекції і активація аутоімунної реакції. Після цього були повторні результати, отримані лабораторного обстеження. Вірус гепатиту Б підтверджений позитивний, ПЛР-дослідження не виявлено, імуноферментний аналіз, ви бачите, позитивний, і таким чином було зроблено висновок, що у зразку сироватки крові є високий рівень імуноглобулінів класу G. Да? А коли ми говоримо про такий напрямок, зрозуміло, що ми повинні знову ж таки направити хворого на обстеження, зробити КТ, МРТ головного мозку, електронейроміографію, да, тому що імунна відповідь якась повинна в чомусь відображатися. Коли йому зробили МРТ, КТ головного мозку, то знайшли множинні лакуни на фоні судинної енцефалопатії, зробили МРТ поперекового відділу хребта, там статико-динамічні порушення, да? Звуження епідурального простору, дискоспондилогенний стеноз, келиш Морля. Зробили МРТ шийного відділу хребта, дифузна дорзальна грижа міжхребцевого диску на рівні С4, С5 з ознаками компримування, циркулярні протрузії, також з явищами компримування дурального мішка на рівні С6, С7. І от коли його відправили на електронейроміографію верхніх та нижніх кінцівок, то побачили значне зниження проведення по досліджуваним нервам, як верхньої, як правої нижньої кінцівки, так і верхньої кінцівки.
Крім того, було виявлено явище поточного денерваційного процесу. В лівому дельтовідному м'язі і загальному розгиначеві лівої кісті виявлені явища легкого денерваційного процесу і одиничні потенціали фасцикуляції. Додатково його проконсультував кардіолог, ішемічна хвороба серця, стабільна стенокардія напруги, перший функціональний клас, атеросклероз вінцевих артерій, хронічна серцева недостатність 1, другий функціональний клас, гіпертонічна хвороба 2, ризик 4 дуже високий, було призначено лікування відповідне. Отоларинголог виставляє діагноз хронічний ларингіт, і тому залишається у нас з вами диференційна діагностика саме з такими патологічними станами, як гостра запальна демієлінізуюча полінейропатія, яку ми повинні продиференціювати з висхідним паралічем Ландрі, токсичною алкогольною полінейропатією, діабетичною полінейропатією, паранеопластичною полінейропатією, розсіяний склероз, полінейропатія критичних станів і системний червоний вовчак. І ви розумієте, що коли мова йде про такі стани, то кожен з них, крім того, що ми маємо неврологічний статус, ми повинні ще були підтверджувати, да, наприклад, цукровий діабет, паранеопластичний процес, системний червоний вовчак, да, тобто ми ж надавали вам дані лабораторних, інструментальних обстежень, да, і таким чином, коли все це було виключено, був встановлений такий діагноз. Хронічна, запальна, демієлінізуюча полінейропатія з тетрапарезом, більше вираженим в нижніх кінцівках, в правій до глибини парезу в дистальному відділі і до плегії в проксимальному відділі, правій в нижніх кінцівках, правій верхній кінцівці та помірно виражений в лівих кінцівках нейродистрофічні порушення, відсутність статики та ходи. Постішемічна, компресійна, монополінейропатія променевого, серединного та ліктьового нервів правої верхньої кінцівки, стан після оперативного втручання, невроліз променевого серединного нервів в нижній третині плеча, в третині передплеччя, встановлення нейроелектростимулюючої системи. Ну і далі те, що ми побачили на МРТ, КТ, дисциркуляторна, атеросклеротична енцефалопатія другої стадії, з розсіяною неврологічною симптоматикою, вираженим церебрастенічним синдромом. Кардіологічний діагноз – хронічний ларингіт. Тобто ви розумієте, да, що тактика лікування повинна відрізнятися зовсім від тієї, яку він отримував, да, тому що там був демієлінізуючий стан, хронічна запальна демієлінізуюча полінейропатія. Відразу звертаю вашу увагу, що у нас є окрема лекція, у нас навіть є клінічні розбори, які включають саме такі полінейропатії, тому що, на жаль, зараз, враховуючи вже ковід, ускладнення ковід, ускладнення нейроінфекцій, високий ступінь розвитку цукрового діабету, ускладнення цукрового діабету, ви повинні обов'язково це все враховувати. І я ще раз хочу повернутися до цієї диференційної діагностики. Ну, зрозуміло, що по кожній з цих нозологій це може бути окрема велика лекція, да? Але ви повинні, коли ви виставляєте діагноз демієлінізуючої полінейропатії, ви повинні виключити ось ці всі стани для того, ну, щоб зрозуміти, як ви повинні лікувати хворого, тому що зовсім у кожної нозології зовсім інша тактика лікування. Ну, зрозуміло, що була назначена імунотерапія, це глюкокортикостероїди за схемою, да, імуноглобуліни, він тоді получав біовен внутрішньовенно крапельно, патогенетичне лікування, тобто була призначена альфа-ліпоєва кислота, вітаміни групи Б, курс лікування тривав один місяць. Наприклад, використовували діаліпон по 600 мг один раз на добу, який можна було підвищувати до 1800. Да? Вітаміни групи Б ін'єкційно один раз на добу ін'єкційно до зняття гострих симптомів, а потім для продовження лікування по 2 мл 2-3 рази на тиждень тривало. Хочу нагадати вам, що дефіцит піридоксину є рідкісною, але ідентифікованою причиною анемії, депресії, периферійної нейропатії, хіміотерапевтичні препарати на основі платини мають структурну схожість з піридоксинами, це перешкоджає ефективності препарату. Якщо не лікувати, то можна навіть призвести до незворотньої втрати аксонів, постійного дефіциту, які призводять до падіння хворого, втрати активності. Найбільш частим патерном є дистальна сенсорна полінейропатія, яка пов'язана з пошкодженням периферійних нервів, залежить від довжини, призводить до переважної дистальної втрати чутливості, болю, вираженої слабкості, нестійкості ходи. І загальні причини невропатії таких завжди пов'язані з цукровим діабетом, з дефіцитом вітамінів групи Б, дефіцитом фолієвої кислоти. Тому, коли ми проводимо все ж таки диференційну діагностику, не забуваємо ще й про спадкові причини, да, включаючи хворобу Шарко-Марі-Тута, невропатію, будь-якого спадкового генезу, амілоїдоз, порфірію, хворобу Фабрі, інші спадкові захворювання, набуті причини, стани, імуноопосередковані, інфекційні, пов'язані з онкологічною патологією, компресійні, метаболічні, да, куди відноситься наш хворий, можливо, за рахунок тривалого використання якихось ліків, які приводять до піридоксину, це і ізоніазид, пеніциламін, леводопа, хіміотерапевтичні препарати, які порушують метаболізм саме піридоксину і також можуть приводити до полінейропатій. Тобто все це ви повинні були використовувати для того, щоб все ж таки зрозуміти, що є причиною. Ну, я вже казала, що ми використовували препарат Вітаксон, спочатку ін'єкційну, потім таблетовану форму тривало. Нагадаю вам, що Вітаксон містить 1 мл розчину, тіаміногідрохлорид в перерахуванні на 100% безводного розчину 50 мг, піридоксиногідрохлорид 50 мг, ціанокобаламіда 0,5 мг. І в показах до використання вітаксону є невріти, невралгії, полінейропатії, міалгії, корінцевий синдром, оперізувальний лішай, параліч лицьового нерву. Він призначається для внутрішньом'язового введення. Провірте перед цим пробу зробіть для того, щоб не було алергічної реакції. І на початку терапії для зняття гострих симптомів він використовується один раз на добу, внутрішньом'язово, а потім по 2 мл 2-3 рази на тиждень, і курс лікування триває не менше, ніж один місяць. Для підтримання або до продовження терапевтичного курсу ін'єкції або профілактики рецидиву рекомендується препарат Вітаксон таблетований, який приймається одна таблетка на добу. Можна встановити в індивідуальних випадках, ви можете використовувати по одній таблетці 3 рази на добу, тривало, запиваючи достатньою кількістю рідини. І таким чином це от один із напрямок, який ви повинні враховувати, коли мова йде про полінейропатію. Ну і зрозуміло, що у цього хворого було ще й фізіотерапевтичне лікування, лікування положенням, укладання кінцівок з використанням спеціальних лангет, пасивна гімнастика для різних груп м'язів за спеціальними методиками, масаж, класичний, сегментарний, спеціальний, пасивно-активована розробка суглобів, ніг з використанням ортопедичного пристрою і насамперед додаткові методи дослідження, які можуть використовувати фізіотерапія, фізична реабілітація для таких хворих.
Тобто, шановні колеги, цей клінічний випадок ще раз підтверджує нам те, що коли ви збираєте у хворого анамнез, і коли ви бачите, що клінічно не співпадає саме анамнестична причина розвитку патології, да, а ви бачите щось більше, нез'ясоване, незрозуміле, завжди призначайте додаткові методи дослідження, МРТ, електронейроміографію, додаткові консультації, тобто мультидисциплінарний підхід для таких складних хворих повинен включати ось таке ретельне обстеження. Ну, зрозуміло, що про полінейропатію у нас є багато дуже лекційного клінічного матеріалу, але ще раз хочу підкреслити, що саме цей клінічний випадок на ваше прохання ми знову сьогодні демонструємо задля того, щоб ви зрозуміли, наскільки важливо все ж таки вчасно провести діагностику, провести своєчасну тактику лікування, для того, щоб все ж таки впливати на зменшення інвалідізуючого діагнозу у хворого, який може бути. Шановні колеги, якщо у вас будуть запитання, задавайте, тому що тематика полінейропатії, ще раз звертаю вашу увагу, вона зараз є дуже актуальною, враховуючи ускладнення, я вже казала, да, ускладнення ковід, враховуючи те, що дуже багато інфекційних захворювань, зниження імунітету, порушення обміну речовин, недостаток амінокислот, вітамінів і таке інше. А ви знаєте, що сьогодні лабораторні обстеження у нас в країні дають можливість все ж таки обстежити досконало хворого, але все ж таки параклінічні методи, інструментальні методи дослідження так само повинні бути виконані для того, щоб все ж таки зорієнтуватися з тактикою лікування. Якщо у вас будуть запитання, задавайте. Я дякую вам за увагу. Ну а ми рухаємось далі.